У світі сумо, який для Японії є не просто спортом, а живою ритуальною традицією, існують не лише жорсткі правила на дохьо, а й негласний дуже суворий кодекс поведінки поза ареною, зокрема й у висловлюваннях. Сумоїст – це не просто борець, це представник стародавньої культури, символ порядку, дисципліни і поваги, а тому кожне його слово має вагу і значення. Тому існує цілий перелік тем, формулювань і навіть інтонацій, які борець сумо повинен або уникати, або використовувати максимально обережно. У першу чергу заборонені або вкрай небажані будь-які публічні висловлювання, які можуть принизити іншого сумоїста, тренера, суддю, організацію сумо або традиції Японії загалом. Навіть натяк на зверхність, грубість, зневагу чи сарказм стосовно суперника вважається серйозним порушенням етики. У сумо не прийнято критикувати опонентів навіть після перемоги. Навпаки, сумоїст має підкреслити, наскільки сильним і гідним був його суперник, демонструючи повагу до поєдинку і до самого мистецтва боротьби. Інтерв'ю японські сумоїсти зазвичай дають у вкрай стриманій формі, не дозволяючи собі емоційних вибриків, гучних заяв чи провокаційних фраз. Якщо хтось із борців дозволяє собі різкі слова, це може негативно вплинути не тільки на його кар'єру, а й на ставлення до всієї його школи. Такі порушення нерідко приводять до офіційних вибачень або навіть дисциплінарних санкцій. Також у сумо діє негласна заборона на участь у політичних дискусіях, коментувати рішення влади, міжнародних конфліктів чи суспільних інцидентів. Сумоїст має залишатись аполітичним символом стабільності, яка не змішується з мінливими реаліями світу. Те саме стосується релігійних, ідеологічних чи провокативних соціальних тем. В цьому сенсі сумо значно консервативніше за більшість інших видів спорту. Тут не вітаються гучні заяви, демонстративна позиція або обговорювання особистого життя. Вважається, що борець не має говорити про себе, натомість за нього повинна говорити його боротьба на дохьо. Самовихваляння, обговорення своїх заробітків або звання теж табу. Натомість, коли сумоїст отримує підвищення у ранзі, він говорить не про свої заслуги, а про те, що треба ще більше працювати і виправдати довіру старших. Існує й особлива культура мовчання щодо внутрішнього життя школи сумо. Борці не мають права публічно обговорювати методи тренування, дисципліну, конфлікти, покарання або взаємини в школі. Усе, що відбувається всередині цієї маленької ієрархічної спільноти, залишається за зачиненими дверима.
Говорити про це публічно майже те саме, що зрадити власну родину. Саме тому вкрай рідко можна почути від сумоїстів детальні розповіді про побут або складнощі внутрішнього порядку. Якщо інформація і з'являється, то зазвичай від колишніх борців і лише через багато років після завершення кар'єри. Окрему увагу приділяють тому, як сумоїст має висловлювати емоційні моменти після перемоги чи поразки. Тут неприпустимі крики, різні коментарі, різноманітні жести або демонстративна радість. Сумо – це завжди стриманість. Навіть найграндіозніша перемога повинна супроводжуватися лише легким поклоном, короткою фразою подяки і спокоєм у погляді. У цьому проявляється філософія сумо – самоопанування, прийняття результату як частину шляху, а не привід для самозвеличення. У цьому контексті особливо цікаво говорити про Данила Ягусишина, відомого у світі сумо під ім'ям Aonishiki Арата. Для нього, як для іноземця, що прийшов у надзвичайно закриту та традиційну систему, ці правила мають ще більшу вагу, ніж для японських уродженців. Aonishiki з перших днів усвідомив, що успіх у сумо – це не тільки сила, техніка і вага, а й уміння мовчати, коли потрібно мовчати і говорити лише те, що відповідає духу. Він не дозволяє собі гучних обіцянок, публічних заяв про майбутні перемоги або критики супротивників. Навпаки, у своїх рідкісних коментарях Данило завжди підкреслює повагу до японських традицій, до своїх наставників і до кожного суперника на дохьо. Його висловлювання прості, стримані і дуже обережні, що свідчить про глибоке розуміння не лише спорту, але й культури, частиною якої він став. Більше того, Aonishiki є прикладом того, як іноземний спортсмен може інтегруватися у світ сумо, не порушуючи його фундаментальних принципів. Данило не шукає дешевої слави і не перетворює інтерв'ю на шоу. Усе його позиціонування – це тиха впевнена демонстрація поваги і вдячності. Саме така поведінка викликає симпатію не тільки в японських уболівальників, а й усіх, хто стежить за його шляхом з України та інших країн. Данило розуміє, що у сумо слова – це теж удар, і інколи він може бути сильнішим за будь-який кидок. Отже, заборона на висловлювання у світі сумо – це не просто список обмежень, а частина глибокої філософії, де мовчання, стриманість і шанобливість цінуються так само високо, як фізична сила і технічна досконалість. І саме тому приклад Данила Ягусишина виглядає особливо показовим. Він не просто бореться в дохьо, він щодня доводить, що гідний бути частиною цієї великої, мовчазної і величної традиції. Дякую всім за увагу, бережіть себе, тримайте руки високо, не пропускайте ударів і до зустрічі в нових відео.